Сьогодні у випуску. У селі поблизу лінії зіткнення залишилося дві родини. Розносить повістки. Історія жительки Малокатеринівки. У Запоріжжі знімали документальне кіно, збирали свідчення про війну. Окупанти обстріляли Оріхів та село Новояковлівка Оріхівського району восьмого серпня. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Зруйнована кухня та ванна кімната, пошкоджені стіни та дахове покриття. Один із ракетних снарядів потрапив прямо у середину будинку. В інших домівках ударною хвилею потрощило вікна та стіни. Пожежу вдалося вчасно ліквідувати рятувальникам. Оріхівці повідомили про пошкоджені присадибні ділянки, гаражі з автомобілями та інші господарчі споруди, а також ушкоджені квартири. Уламками снарядів травмовано декілька громадян різного ступеню тяжкості. Їхня кількість уточнюється. Люди доставлені до лікарні.
Порожні вулиці та покинуті собаки. Таке нині село Запорізьке, розташоване на кордоні Запорізької та Донецької областей. Тут залишилось тільки дві родини з десяти, що мешкали раніше. Юлія, Тетяна Борисівна та чотирирічна Мілана – одна з них.
Отож так і живемо. Десь стріляють, десь те. Буває і страшно, ну, сидимо, терпимо. А так, поки терпімо все.
В саме село снаряд поцілив лише один раз – на поле. Тоді вперше і востаннє ховались у підвалі. Втім, обстріли сусідніх населених пунктів чують весь час.
Кожен день, да.
І вдень, і вночі?
І ночі, і, і ночі, і вечором, і утром раненько буває.
Да.
Буває по-разному буває.
Господарства сім'я зараз фактично не має. На початку війни вирішили поїхати до родичів у центральну частину України, тож засадити город не змогли. Натомість мають своїх курей.
Запасів ще медикаменти, старих запасів. А продукти у нас там з Сосновки, він як до війни їздив, у нас чоловік, ну у нас магазину тут немає, це крамниці. А він так їздив і нас привозив, ну і зараз потрошку там привозить.
одинадцятирічна Ліза разом із батьками та молодшою сестрою живе в самому кінці села. Допомагає доглядати за покинутими собаками. З початком війни чотирилапих охоронців у них у дворі побільшало.
Люди повиїжджали, ми собак до себе позабирали і годуємо.
Виїжджати з села родина не планує, вірить у З С У та перемогу України. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, услышь меня, недостойную рабу Твою Светлану. Господи, во власти Твоей, чады мои, Андреечка, Викуська, Кирюшенька, маленький Федечка, спаси и сохрани их имени Твоего ради.
Ось так з молитви за рідних починає та закінчує свій день жителька Малокатеринівки Світлана.
Прости им всяке согрешение перед Тобой. Настави, вразуми их.
Її син зараз захищає Україну на Запорізькому напрямку від російських окупантів.
Це ж бабулька дивиться, п'ятий рік.
двадцять п'ятого лютого він повідомив, що піде добровольцем, а двадцять шостого вже ніс службу.
Да, да, це вже ще і хлопців моїх не було. Сказав мені: ма, я, мабуть, піду добровольцем. Хоча він мене не служив. У нас наслідственна гіпертонія у всіх. І тому в армії ні, а тут, е, на що я сказала, е, синок, я не можу сказати тобі і ні, і не можу сказати тобі да. Вирішуй ти і твоя сім'я. І двадцять сьомого він мені скинув першу фотографію. Каже: ма, а на мене не знайшли, говорить, навіть бушлата. Він такий невеличкий, но коренастий. Ну, а зараз ізящний хлопчик.
Світлана щодня чекає на дзвінок від сина, знає, першою телефонувати не можна. Син для неї як янгол-охоронець, бо не лише разом з побратимами захищає її та інших, а й попереджає, коли треба спускатися в сховище.
Коли сильно гримить і страшно на душі, звичайно, то у мене є, є підвал, в який я спускаюся.
Зазвичай у вас в мирний час тут консервація, так?
Да, так, да, да. Головне його як призначення, звісно, консервація, картопля і всі, як, і всі заготовки на зиму. Ой, ну я як перший раз лягла ночі колись і лягла на оцю полицю. Мама ж дорогая, я ж себе ощущала як в гробу. <laughs> Я на оцю, на оцю лягла, тут зверху дошки, там холодна стіна. Як це сильно бехкало, то і здрімнула. Була тут до ранку, включила собі ж світло. Ой, а зимою я в февралі, я ще собі тут і дувчик приспособила. Ось. Так що в мене ще ж тут і грілося. І все, щоб не летіли комарі. З війною, що хотілося відпочити.
Колись Світлана працювала на будівництві інженеркою проєктно-кошторисних робіт. Тепер у Малокатеринівській селищній раді стала інспекторкою військово-облікового столу.
Важко морально. Ну, у мене якесь оце ж таке чувство було, як, почуття було таке двояке, да? Що м, я говорила, що чоловіки, хто ж буде нас захищати? Це перше. І друге, що мій то син там, чому ви там сидите? Якби знаєш, що це все буде добре, і всі вони вернуться, і все це буде добре, да? Це один момент. А якщо, а не дай Бог так, а потім, хто, скаже, повістку приніс, як ото вісник вроді цього. Тому важко, зараз дуже-дуже важко. Ховаються. В основному. Знаєте, ті, що, як кажуть, у кого є сознання, є, патріотизм, ті вже пішли.
Тому що вже все-таки час такий, да, період. От. А ті, що зараз і бояться, ті ховаються. В основному не виходять. І ми ж бачимо, що вікна відчинені, що людина вдома. Як мій внук каже, ба, ну от не переживай, що ті не беруть, ну не треба, труси от там, ти розумієш. Туди треба люди, які йдуть з таким настроєм патріотичним, що треба захищати нас, а не які, говорять, можуть вистрелити в спину.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
О, і так тут. Отак от. <laughs> Можете заходити. Ой.
Ось в такому стані у нас внутрішнє приміщення нашого підвалу. Туди навіть зайти неможливо, воно залите, ще й криси валяються і все. Ми вже один раз збирали їх, мало, треба ще йти збирати.
Жителька будинку два А по вулиці Дослідна станція Любов Дереведмідь каже, укриттям, що розташоване у підвалі, могли користуватись понад двох десятків жителів цього двоповерхового будинку.
Враховуючи те, що посилилися обстріли, вчора, сьогодні, куди нам бігти? Як мені об'яснили в райісполкомі, то це саме найближче, це опитна чи дослідна станція вісімдесят чотири. Це за п'ятнадцять-двадцять минут ходьби. Як ми молоді, так ми швидко. А якщо пожилі люди в нас до будинку є.
За останні місяці укриття затоплює, а поруч із входом утворилась величезна яма, каже вісімдесятирічна Ема Лях.
Очень тревожно. Конечно, в пожилом возрасте.
Дуже тривожно. Звичайно, у літньому віці сховатися, укритися ніде. Потрібно бігти кудись далеко. Цю яму навіть ніхто не огородив, аби люди не травмувались.
Жителі будинку направляли колективне звернення до керуючої компанії «Мрія», що обслуговує будинок, з проханням вирішити проблему.
Відповіді на нього ми так і не отримали. Звернулися по другому, другим зверненням. Вже повезли його на саму, в саму Мрію, щоб вони прийняли, тому, тому що цього ми не, не дождалися відповіді. Спитали за відповідь на цю, на цього листа, вони сказали, що навіть не знають, хто її отримав, цю, це звернення. І тому вже сьогодні це другий місяць, як ми на це не отримали листа.
Ну що, треба робити от це все. Ми б могли б і самі зробити. Ну так був би матеріал, ми б і самі зробили.
Технічний директор керуючої компанії «Мрія» Костянтин Груша восьмого серпня телефоном повідомив Суспільному: укриття у будинку два А по вулиці Дослідна станція відновлюватимуть.
Була комісія з департаментом.
Сьогодні була комісія за участю представників департаменту Ж К Г, водоканалу та інших фахівців. Обстежили будинок, встановили маяки, за котрими будемо спостерігати. З завтрашнього дня будемо розпочинати відновлювальні роботи входу у підвал.
Відновити вхід до підвалу обіцяють протягом тижня за кошти керуючої компанії, розказав Костянтин Груша. Валентин Пересипкін, Геннадій Коршененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Запорізького рятувальника Євгена Донця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагороду дев'ятого серпня передали семирічній доньці загиблого Єлизаветі Донець. Старший пожежний рятувальник четвертої пожежно-рятувальної частини Запоріжжя загинув вісімнадцятого березня під час гасіння пожежі у селі Наталівка Запорізької області, що виникла внаслідок обстрілів російськими військами.
Ми всі будемо пам'ятати його, пам'ятати його героїчний вчинок, пам'ятати те, що він своє життя віддав за інших. Це найвища, найвищий прояв людських чеснот. Так само я хотів би подякувати всім рятувальникам Запорізького краю, вам, кожному з вас, і тим хлопцям, які на окупованих територіях в Енергодарі продовжують нести службу і забезпечувати безпеку для всього світу.
Рідні та близькі загиблого, колеги, а також керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області вшанували пам'ять Євгена Донця хвилиною мовчання.
Запоріжжя стало першим містом, де відбулися зйомки документального повнометражного фільму «Скринька історій українців». Замість професійних акторів у головній ролі пересічні містяни та переселенці, які розказують свої історії про те, як переживають цю війну. Микола та Наталія переїхали до Запоріжжя із Луганської області у квітні. Для дев'яностодвохрічного чоловіка це друга евакуація у житті. Каже, дуже хотів взяти участь у зйомках, аби поділитися своїми переживаннями.
Первая эвакуация была в сорок первом году в далекий Казахстан.
Перша евакуація була у сорок першому році в далекий Казахстан. Вивозили дітей. Я вихованець дитячого будинку.
Возили детей.
Десять років у дитячому будинку був.
Я воспитанник детского дома.
Їхали ми довго. Про цю евакуацію я не сильно хотів виїжджати із Сєвєродонецьку, але наполягла донька.
десять лет в детском доме был всего.
Я приїхав сюди, тут є родичі.
У холі кінотеатру розташували спеціальну бокс-скриньку, де відбуваються зйомки повнометражки. За задумом режисерів, людина на самоті, увімкнувши камери, розповідає свою історію та переживання під час повномасштабної війни.
Интервью мне давалось э, как бы несложно.
Інтерв'ю мені давалось нескладно, але я ніколи так не копалася. Коли я там була, коли ці вибухи, вже й звикла до цього. Просто знала, в який час, який звук, куди вибігати. Коли вже почала розповідати, воно якось всі ці жахіття, вони спливли.
Ми зараз почали знімати документальний повнометражний фільм, який називається «Скринька історії українців» для по замовленню американської компанії сі бі ен, німецького холдингу Арте і британського телевидения. Режисер нашого проекту – це британський журналіст, письменник Девід Белтон. Унікальність проекту полягає в тому, що це не журналіст інтерв'ює і питає якісь питання і веде людину, а це сама людина, вона якби рефлексує стосовно своїх пережитих емоцій, відчуттів, от знаходячись зараз в таких драматичних подіях.
Ми шукали в певному сенсі типажі М- м- Мати е, хлопця, який воює, а, м, людей, е, які внутрішньо переміщені, які покинули свої домівки, а, дітей, а, військових, а, м, людей, ем, які втратили своїх близьких.
Саме з історій українців, авторських відео та фото й складатиметься фільм, каже Роман Мартиненко.
Історії, які торкають внутрішнього. Ми це робимо для наших іноземних партнерів, щоб вони теж розуміли, що відчувають зараз українці.
У планах знімальної групи відвідати десять обласних центрів України. Зйомки відбуватимуться й за кордоном. Прем'єра стрічки відбудеться у лютому дві тисячі двадцять третього року на міжнародному кінофестивалі «Берлінале» у Берліні.
Доброго дня, мене звуть Віра Кобилеська. Я приїхала з маленького села.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Понад три місяці батько-одинак Павло з сином та своєю мамою перебували під авіаційними та артилерійськими ударами ворога у передмісті Маріуполя. У травні чоловік вивіз рідних на підконтрольну територію. Ще два місяці тривав шлях на захід. Свою історію Павло розповів Суспільному у прикордонному польському містечку Перемишль. У Перемишлі Павло разом зі своїми рідними зупинився в українському народному домі, що дає тимчасовий притулок переселенцям із України. Каже, мати відмовилась від їхньої спільної дитини ще два роки тому. І коли ворог атакував Маріуполь, що розташований у семи кілометрах від Старого Криму, де жила родина Павла, він намагався захистити психіку шестирічного сина.
Коли було дуже чутно, ну ти, ну він же не такий маленький, він, ну, гучно, страшно. То це людський фактор, ти йому нічого не скажеш. Він просто сидить на тебе з такими очима дивиться і все. А коли так, ну, не дуже, то так, салютики. І він йде по старому Криму, о, салютики, салютики. А це там бомблять Ілліча, Азовсталь. Отаке. Я намагався зробити так, щоб моя сім'я не відчувала, що не достає продуктів, що приготувати неможливо, що нема води. Я старався, щоб було все. Отримати пайки – то було випробовування. То, що вони видавалися на метро, і коли там збиралося дуже багато людей, і коли відчинались двері, то все, толпа йде, хто, хто попереду, то неважливо. То може бути дитина, бабуся, вони просто йдуть вперед. Люди падають, а вони йдуть. Дуже тяжко було дивитися на це
Старий Крим родина залишила восьмого травня. Раніше не зробили це через відсутність будь-якої інформації про ситуацію навколо Маріуполя, каже Павло.
без зв'язку. Вообще. Тобто ми не знали про Бучу, ми не знали про це, ми не знали про інше. Ну, Ми навіть не уявляли, скільки територій вже взяли. Інформації було нуль. Інформація була тільки про те, що треба зробити фільтрацію. І все.
Для родини Павла та інших жінок із дітьми в Українському народному домі ще з кінця лютого облаштували зони відпочинку, харчування, класи для навчання польської мови.
У нас є також працівники, спеціалісти, які допомагають знайти людям житло і працевлаштуватися, якщо вони цього потребують. Наші волонтери є присутні на Перемиському вокзалі від двадцять четвертого лютого, і вони круглодобово мають свої чергування. Через нас центр перейшло більше тисячі волонтерів з цілого світу.
Тут, в Українському народному домі, Павло швидко знайшов собі роботу.
Я відкрив українську групу, позвонив до першої обяви і все. І знайшов собі роботу в Лодзі.
Досвідчений зварювальник Павло впевнений, що його професійні вміння будуть затребуваними, а відтак він зможе забезпечити свою родину. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.
Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.
Про перемогу України мріє та співає тринадцятирічна Ліана. Дівчинка навчається у музичній школі. Після двадцять четвертого лютого ще жодного разу не виходила на сцену.
Давно не была на сцене из-за карантина, из-за
Давно не була на сцені. Спочатку через карантин, потім через війну.
всех
Дуже хвилювалася виступати перед такою кількістю людей.
событий, <laughs> которые сейчас происходят, и очень волнительно было.
Мені сподобалась ця пісня, мелодія, слова та сенс пісні.
Мне понравилась мелодия, слова.
Музикант-аматор Данило вміє грати чи не на всіх інструментах, опанував самотужки. Каже, музика для нього – це в першу чергу єднання.
Це дуже гарна ідея, тільки тому, що це підіймає дух людей, які живуть о, в країні. А, типу, не завжди треба сумувати, щоб все було добре. Повинно бути щось і, до, і щось хороше, і веселе в такі моменти.
Кожного дня до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня, всі охочі зможуть прийти на площу біля фонтану життя та заспівати з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ну, звичайно, якщо не буде повітряної небезпеки. Кожну п'ятницю, суботу та неділю до двадцять четвертого серпня ми будемо обирати найкращих співаків, вони будуть отримувати невеличкі там подарунки.
Обирають пісню містяни із майже трьохсот запропонованих сучасних та народних українських треків. У разі потреби співакам-аматорам на сцені допомагатимуть професійні вокалісти.
Не дивлячись на те, що зараз війна, іноді трошки перемикнутися і поспівати, дати волю емоціям для того, щоб знову згуртуватися і надалі допомагати один одному в нашій боротьбі з ворогом.
Щодня серед учасників міського проєкту «Запоріжжя співає за перемогу» обиратимуть найкращого співака. двадцять четвертого серпня на День Незалежності всі переможці виступатимуть на гала-концерті разом із іншими запорізькими колективами. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.